Слава Ісу, ви дивитесь програму Грати песик Дужка гривня знак питання долар, нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Але я зараз у армії. до новин. Щур! до мене! Слухаюсь. Страшне! черговий Янукович заліг на дно. Хворіє і мовчить. Останнього слова Януковича не буде. Не буде, бо Янукович потрапив в Росії до такої страшної лікарні, з якої він не може вийти на зв'язок з українським судом, щоб виголосити останнє слово. Медична установа, в якій він перебуває на лікуванні, не має можливості організувати цей відеоконференцій. Медична установа, в якій немає інтернету, його що лікують в морзі. Це на нашу думку як сторони захисту принижуватиме гідність Федоровича Януковича. Гідність Януковича, от смішні. Дивно після смертельного удару яйцем у пана Януковича знайшлась і можливість, і гідність записати звернення з лікарні. Зараз я зрозумів, що націоналізм, це, це хвороба. А чим він там зараз хворіє? Получив травму коліна во время гри в теніс. Отже, Янукович грав в теніс і отримав травму коліна, якою він соромиться. Як це могло трапитись? Ось Янукович грає в теніс, стягнеться з м'ячем, не встигає, перечіпляється через ногу і летить коліном прямо в сраку Таїсії ісії Так, саме туди коліно Януковича застригає в дупі Таїсії. Це єдиний спосіб травмувати коліно так, щоб потім було соромно показувати в лікарні, і тим більше під час судового засідання. Тая! Ти що тут в біса робиш? Крота ловлю. Але насправді відмова Януковича виступити в суді це страшне, бо українці залишились без нової порції мемів. Оболонський райсуд Києва пішов до народчої кімнати. Далі тільки вирок екс-президенту. Так нарешті суд над експрезидентом Віктором Януковичем добігає кінця, і оскільки до дитячого садка вже пішло ціле покоління українців, які не пам'ятають, хто це такий. Давайте коротко нагадаємо людям, що воно таке, той Янукович. А Ні, і от, власне, зараз триває суд над цим колишнім президентом України, який подарував нам чимало хохм та приколів, але й водночас приніс багато горя. Хоча чого взагалі можна було очікувати від трирічної дитини, замкненої в тілі шестидесятирічного рецидивіста? Віктор Янукович звинувачується у державній зраді пособності представникам російської влади у мисних діях, учинених з метою зміни державного кордону та веденні агресивної війни. Сподіваюсь, від травми коліна помирають. Страшне Юлія Тимошенко почала уявляти себе головнокомандувачкою. Ми прийняли рішення зараз за півроку до президентських виборів сформувати воєнний кабінет. Отже, у своїх нових відео вона перестала обіцяти все підряд, скасувати зиму, еректильну дисфункцію та спливаючі вікна у браузерах і взялася за армію. Але корупція в армії недостатнє фінансування та ключові структурні питання опустили її на 7 пунктів у рейтингу Global Firepower за останні 4,5 роки. Тобто вона хоче переконати, що українська армія у 2013 році була набагато сильнішою ніж зараз. Щоб розібратися про що говорить Тимошенко, ми запросили до студії експерта з того, про що говорить Тимошенко. Юлія Тимошенко посилається на дані рейтингу Глобал Firepower. Це сайт американського блогера, навіть не експерта, а просто любителя військової тематики. На самому сайті, який виглядає, ніби його верстав ще цар спарти Лоуніт у перервах між битвами. Буквально написано. Матеріали, презентовані на цьому сайті, мають історичну та розважальну цінність. Історичну та розважальну цінність, тобто його оцінки військової міці української чи будь-якої іншої армії, майже так само авторитетні, як думки Потапа та Монатіка Упі! про автокефалію. Це той самий світовий рейтинг, на який до речі посилаються в своїх промовах і перешенках. Саме так Порошенко теж регулярно цитує цей розважальний рейтинг і називає «Global Firepower» незалежним аналітичним центром, але цитує з протилежною метою збройні сили України за версією незалежного аналітичного центру авторитетного «Global Firepower» Увійшли в десятку найсильніших армії Європи. Сподіваюся, Петро Порошенко, Юля Тимошенко, і купа журналістів припинять використовувати суб'єктивну думку якогось блогера в якості підтвердження сили або слабкості нашої армії. Це якось тупо не знаю. Втім, у новій рекламі Тимошенко цікаві навіть не її спроби віджати у Порошенка військову тематику напередодні виборів, а те, де вона намагається це робити, якесь дуже дивне місце. Нічого дивного. Цей кабінет у Тимошенко вже багато років. Ось так він виглядав у 2006 році. У ньому змінилось лише три речі: картину на стіні замінила плазма. На столі з'явився прапор ЄС. Ну і Юлія Тимошенко стала трохи молодша. Мені він більше схожий на кабінет Леніна чи якогось генерала НКВС. Може, Тимошенко там катує свого співрозмовника? Нам обов'язково треба завершити процес результатом нашої комплексної програми відновлення армії. Це дуже цікавий спосіб катувань, не запитувати нічого і не дивитись у вічі повноцінної розбудови та модернізації контрактної армії. А мені дійсно цікаво, хто сидить перед Тимошенко. Точно розумний бо в окулярах, і точно людина бо має щоку. І головне, чому вона весь час дивиться повз нього. Результатом нашої комплексної програми відновлення армії. Як тільки я стану президентом, ми переведемо армію на блокчейн, вдвічі зменшимо ціну на долар та зробимо газ по вісім. Заради перемоги я навіть готова подивитись в очі другій голові сіамського близнюка, який чомусь сидить переді мною. Чому вона весь час говорить тільки до тебе? Тому що ти порохобот. На військовому полігоні дуже швидко розумієш, наскільки тобі набридли всі ці політичні чвари, корупція, інтриги, всі ці Юлі, Петі, Володі, Андрії. і розумієш, що твій єдиний друг це Леся. Леся Нікітюк її нова відверта фотосесія. О, тебе кохає фантастична жінка. І ніхто тебе не потрібні. Так у журналі XXL написано про те, що це відверта фотосесія. Але хіба це відвертість? Справжньою відвертістю буде не оголений фотосет Лесі, а якщо вона спробує здати ЗНО з української мови. Я вже не вигрібаюся, чесно. За що? Зі мною так ось одне з відвертих фото. Хіба це відвертість? В таких позах люди постійно їздять в автобусі Київ Хмельницький. А таких оценок мама потекла. Але навіть лесені сідниці не змусять мене забути про те, що нам скоро дадуть Томас. Що не видно? це ганський табор. Люди постійно питають мене, як лесені кітюк миється в душі, а я постійно відповідаю. Так само, як всі інші, спочатку заходить у душ, потім одягає піджак, наливає собі шампанське, потім у душ заходить дворазовий чемпіон України зі спортивно-бальних танців Максим Дєжов. Тобто, все як у будь-якої нормальної людини. До речі, порада від Лесі Нікітюк. Якщо шампанське пити під душем, то бокал ніколи не спорожніє. По-любому, десь. І в якомусь образі а в мене випаде сіся. Так само, як в тебе випала програма з української мови за 7-й десятий клас. І ще одне дуже важливе: навіщо їм в душі туалетний папір? Може, зйомки фотосесії проходили у київській смарт-квартирі, де коли ти миєшся, це душова кабіна, а коли ти м -м, це унітаз. О, скільки можна ходити? Туалет! А ось ще одне відверте фото з «Бориспільського експресу, коли він ламається, а тобі треба встигнути на літак. А під рукою тільки молодий танцюрист. Хоча насправді може це чергове тренування Лесі і Максима до танців з зірками, тому що там вони робили приблизно такі самі підтримки і мало не виграли. <му> насправді я не знаю, як має ставити з цієї фотосесії пересічний читач XXL, тому що дуже важко одночасно заздрити вишуканій ванні і мастурбувати.

Набридли пики родичів? Ненавидите їздити додому на свята? Не знаєте, як відмазатись від святкової куті вашої бабусі? Укрзалізниця, те, що вас врятує. Укрзалізниця відкрила продаж квитків на святкові дати у популярних напрямках і не впоралась з кількістю охочих. Ви думаєте, воєнний стан це страшно? Подивіться, що таке передсвятковий стан. Таких черг столичний вокзал не бачив давно. Працюють усі каси. Що ж сталося? Я а, що квиткова лихоманка, квиткова лихоманка. Квиткова лихоманка. Квиткова лихоманка. Хто ж міг очікувати, що людям знадобляться залізничні квитки на свята? Такого точно ніхто не міг передбачити. Зазвичай квитки з'являються у доступі за 45 днів, однак цьогоріч менше ніж за місяць. У касах такі черги, що людей з квитками скоро будуть переносити на руках над головами, як рок зірок. Полтора часа з часу до полтрічі. Присісні макді дійстві дійсно, от. і навіть... Чисто перекусити. вже скоро Укрзалізниця вирішить проблему харчування у чергах за квитками. Біля каз ходитимуть провідники і пропонуватимуть чай, каву та печиво. А якщо черга стоятиме і вночі, то змусять брати ще й постіль. Стоїш, як бомж. Це спеціальна програма від Укрзалізниці. Відчуй себе безхатьком на вокзалі, і будеш комфортно почуватися у плацкарті. До речі, ви ж не думаєте, що в черзі стояли лише люди, які ненавидять щось купувати через інтернет, бо в дитинстві їх ґвалтували системний блок. Напередодні електронна система зламалась. Тому про всяк випадок програмісти укрзалізниці за доброю традицією провідників переписали код сайту ручкою у блокнот. Відомі випадки, коли щось довгоочікуване стає доступним, да система лягається. Але для цього треба щось зробити довгоочікуваним. А щоб зробити щось довгоочікуваним, треба просто почати продавати квитки майже на місяць пізніше ніж зазвичай. «Укрзалізниця» робимо доступне довгоочікуваним. Укрзалізниця зробимо ваше життя нестерпним. Чотири білети гроші пройшли. Ми смотримо зараз, на сайт «Долговісел». в кінці кінців він відкрився, і ми посмотрели, що два білети якаби продані, але не зрозуміло кому. А два з моїх білетів продаються. А гроші зняли так і гроші невідомо чи повернуть. Тому що керівництво каже, що вони на рахунок Укр... «Укрзалізниці» не прийшли. Просто працівники не пояснили людям, що після реформи більшість квитків Укрзалізниці стали лотерейними. Більше квитків, більше шансів на перемогу. Дійшло навіть до того, що пасажири пішли писати заяву у поліцію. Ну, якщо ви бачили купе провідника, то ви маєте розуміти, що тюрма таких людей не лякає. Але головне питання: чого ж сталася така лажа з квитками? Просто срака, як завжди. Чи є якась особлива причина? У відомстві пояснили це запуском експреса між Києвом і Борисполем. Мовляв, треба було узгодити розклади потягів. Звичайно, важко узгодити рухи потягів. Коли Твій потяг ламається на другий день. Новий Аероекспрес став посеред поля між Києвом і Борисполем. Бо це Аероекспрес, а народжений літати повзати не буде. Шо, у вас що вас витягнули? Yeah. Yeah. Двоє людей і убіжали в полі. Це той випадок, коли вже можна казати при Порошенку такого не було. Президент Петро Порошенко знаходиться разом із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом у електропоїзді. Нагадаю, сьогодні офіційний запуск. Але не треба впадати в паніку, все вже ніби працює. Життя триває. Квитки, за які гроші отримали, запевняють, сьогодні точно до людей дійдуть. Затримку пояснюють надмірним ажіотажем. Але якщо Щось знову ляжуть, зламається, не переживайте. Завжди є план Б. Run. Підписуйтесь на інстаграм та телеграм телебачення Торонто. Страшне! У ританському Івано-Франківську встановили пам'ятник відвертіший за фотосесію Лесі Нікітюк. Витончена молода жінка, яка тримає в руках книгу. Так вам не привиділося. В столиці українського шаряту, де від слова соски місцевих чиновників починає тіпати, встановили пам'ятник жінці без бюстгальтера та зерогованими сосками. Невже останній бастіон консерватизму готовий впасти під натиском ліберальної навали? У Івано-Франківську відкрили пам'ятник на Народному вчителю. А ні, Франківськ ще тримається. Соски з сосками, але ці ваші фемінітиви це вже занадто. Це пам'ятник не вчительці. А вчителю, хоча у нього і жіночі груди, його автор, калузький скульптор Ігор Семак пояснює, намагався втілити образ вчителя, який є в уявленій більшості людей. Не знаю, що там в уяві більшості, але в моїй уяві це вчитель трансгендер, який ще не встиг змінити документи, але гормони пити вже почав. Бо інших причин не називати цей пам'ятник вчителькою я не бачу. Так у нас якось склалося, що більше в нас жінок. Хоча в мене перший вчитель був чоловік. Звичайно. Що очільники Івано-Франківська не були готові до такого радикального рішення скульптора? Ось фото першого макету цієї роботи. Тут немає не те, що сосків вторинні статеві ознаки взагалі не проглядаються. Але коли скульптура була вже готова, соски, мабуть, вирішили не спилювати. Просто окропили щодо місця розташування, то воно також символічне на вулиці Франка є аж три навчальні заклади. Три навчальні заклади, і чудова можливість перевірити теорію, що у вчительок, які не носять гатер, в журналі вдвічі менше енок. Нагадаємо, такий пам'ятник обійшовся міському бюджету в майже півмільйона гривень. І це перший в Україні вчитель чи вчителька, на яку витратили майже півмільйона гривень. Терміново нарешті знайдено перший спосіб змусити українського політика замовкнути. Запитати, чи збирається він балотуватися у президенти. Президентські вибори ваше участь в них включається чи ні? Давайте дождемся до окончания реєстрації. І ви получите відповідь, буду я участвовати ні. Терміново кличко не спростував можливість того, що він буде балотуватись у президенти. Терміново, але й не підтвердив. Вітаю, Віталія Кличка зі вступом до клубу анонімних кандидатів у президенти імені Святослава Карчука. І нарешті стало відомо те, якого таємничого кандидата в президенти плетуть змову у тізері нового слуги народу. Треба його мочити. Єдиним лайнометом. Треба більше бруду за нього вся молодь. Молодь не проблема. Єдине, що вона може, так це лайкати в інстаграмі та кричати у Фейсбуці. Терміново ще одна сенсація. Новий фільм Зеленського рекламує кличка, бо кого ж іще ще любить молодь. <реку> є жарт, є жарт. Дуже важливо, коли приходиш з пістолетом. мушку стоїти. Там жарт жартнуся темою. <реку> Вибач, знову починаєш жартувати. Що потрібно, щоб вода стала, холодна вода стала гарячою. <підвіри> <Що>? Правильно! <хи> Терміново подейкують, що під час клінчів на ринзі Віталій Кличко шепотів суперникам на вухо свої жарти, і вже за мить вони падали на ринг від сміху. Нам необхідно ще дуже багато зробити, Тож то ми бачимо, А труби під землею ми не бачимо. Терміново ми не бачимо труби під землею, але ж і труби під землею не бачать нас. Тож тут все чесно, Віталій нітше. Та питання участі у виборах це не труба. І знаходиться воно на поверхні. Тим більше Кличко вміє чітко відповідати. Ну, якщо питання стосується боксу. В средствах масової інформації опять заговорили, будь ваш младший брат Владимир все-таки проведе повторний поєдинок з Антоні Джошуа. Правда или ні? Я вам скажу, що правда. Терміново правда в отношении Владимира Кличко в ринг і возможного боя з Джошуа, я не можу коментувати, так як абсолютно не володію даною інформацією. Терміново він насправді не володіє інформацією у Віталія Кличка. Занадто довгий період інкубації думок. Тож, коли після початкової відповіді проходить певний час, у нього утворюється нова думка. Безумовно, президентські вибори Ваше участь в них виключається, і ні? Давайте дождемося до окончания реєстрації, і ви получите відповідь. Терміново, коли закінчиться реєстрація кандидатів у президенти, виявиться, що кличко так довго думав, що не встиг. Моторошне по телевізору показали кошлатоволохатого експерта, який все знає. А в нашій студії знаходиться експерт в області екстрасенсорики Ігор ігорбомбушкар Ігор Добрий день. одразу видно провидця. У ведучої ще тільки добрий ранок, а пан екстрасенс уже спрогнозував добрий день. Якими ж іще ще прогнозами потішить нас пан експерт на телеканалі Ера. Мої розрахунки виходять з картинок, які у мене на на внутрішньому екрані. І ці картинки чітко говорять, що життя в Україні зміниться. Тобто, тут чоловік міняється щодня. Вам не здається, тут не треба бути екстрасенсом. А зміниться ізміниться к лучшему. Закінчиться війна. Чудово, чітко, перемога. Але лише на перший екстрасенсорний погляд. Бо в кінці передачі прогнози трішечки погіршились. Мабуть, розрахунки втомились виходити з картинок і внутрішній екран розмагнітився. Весь 2019 рік буде е, сверхнапряженим. Весь абсолютно відставити Життя в Україні зміниться. Вона зміниться к Тож знову нічого не зрозуміло. Яким буде 2019 рік? Кращим чи напруженим? Можна хоч щось конкретне сказати? Ніт, конкретики. Я люблю конкретику. розумієте? Поэтому, якщо ми говоримо конкретики, то конкретика очень чітка. Є чіткий меседж. Який чіткий меседж? Однозначно, президент буде новий і. Даже ребнок уже це розуміє. Я президента. говорю про женщину, і любой ребенок сьогодні знає, що президентом буде женщина. Якщо ви побачите колись сиву дитину, то вона, скоріш за все, з числа обраних, які розуміють, що на президентських виборах переможе Ольга Богомолець і на Богословська чи Леся Нікітюк. Ну давайте додамо і ще певних прогнозів так інших експертів, зокрема астрологів, Астрологи! Чому саме астрологи в Україні є безліч серйозних експертів, до яких могли звернутися за електоральним прогнозом журналісти ТРК Ера? Ворожки, хіроманти, черевомовці, парапсихологи, чорні маги, екзорцисти, гомеопати, Олександр Барабошко, контактир з космосом Пьотер і його лисий кіт дан По поводу Америки. Я чітко сказав, Хіларі переплюнять Трампа. Коли я сказав, що Хіларі переплюнять. Трампа я не говорив, що Хіларі стане президентом. Тимошенко обійде Порошенка, але я не стверджую, що не президентських виборах. Просто обійде в коридорі. Можливо, чи під час засідання, коли він буде сидіти, вона його обійде. Багато є варіантів, коли можна обійти людину. Я вне політики був, є і буду. Досить дивна заява для людини, яка дає політичні прогнози і перелічує стільки політиків. Мені дуже нравиться Гриценко. Чому? тільки по одній простій причині. його отчество Степанович так же, як і моє. Тобто у нас э, отці носили ім'я э, Степан. Голосуй за того кандидата, з яким у тебе спільне по батькові. Хоча, судячи з того, як екстрасенс на кожному каналі розповідає, що президентом буде жінка, здається, його батька звали Володимир, а його самого звуть Юлія. Мені дуже нравиться Гриценко. Но президентом буде не у ви. І Георгій... Степанович, по помов, да Георгій, вроді звуть зовут Гріценка. Вроді би. Та подивись на внутрішній екран тоді дізнайся. Ти ж екстрасенс. Дякую, що підписалися на інстаграм та телеграм Телебачення Торонто. Ніколи не повторюйте цього вдома. Трюк виконують професіонали. Саме такий титр мав би супроводжувати будь-яку появу на публіці Олега Ляшка та Юлії Тимошенко. Безумовно. Але навіть це не зупиняє Джекісів зі світу української політики в намаганнях переплюнути бекфліп через здоровий глузд. От, наприклад, такий собі депутат Сергій Каплін. Дорогі українці, я зараз вам доведу. Що ціна на газ, який видобувається на території України, який даний Господом Богом нашій державі і кожному простому українці, може бути знижена в чотири рази. І як він це доведе? Ціна на газ може і буде знижена в чотири рази. Друге, ціна на газ може бути зменшена в чотири рази. Ціна на український газ може бути зменшена в чотири рази. Зрозуміло, треба просто постійно повторювати про зменшення ціни на газ, і врешті-решт хтось таки не витримає або ціна, або газ, або чотири рази. Все, як у майстрині своєї справи, пані Тимошенко, тільки в два рази більше, тобто в чотири, але насправді в два після інаугурації нового президента. Ціна на газ буде знижена мінімум вдвічі. Ви теж бачили ці білборди Юлії Тимошенко про два рази. І косплей від Капліна про чотири. Чотири рази це тільки початок війни білбордів на кордоні з виборами. До нас потрапили ексклюзивні ескізи наступних передвиборчих плакатів Капліна. Чотири армії, чотири мови, чотири віри. Повагу кожному. Четвертому наступ о четвертій ранку. Збільшення заробітної плати в чотири рази пенсії в чотири рази, чотири рази, 4 чотири рази. Чотири, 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 чотири постійно повторює Каплін. Просто йому ніхто не розказав, що у китайській мові числівник чотири звучить так само, як діє слово помирати. А може навпаки розказав 4 чотири рази. Моторошне в селі пістень на Косівщині в Івано-Франківській області посварилися святі Миколаї. Конфлікт двох сторін став причиною сварки між двома священниками, а саме попереднім виконавцем ролі святого Миколая Віталієм Ходаном та його наступником Василем Павлюком. Ідеально, Василь та Віталій скубуться за те, хто з них більший Миколай. це новий рівень цизгендерних баталій з Віталієм Івановичем. Скажімо так, ми розминулися в цій структурі. Збулася мрія жадібних дітей святих Миколаїв. Стало два Хто забезпечує хто тут Ми не порушили. Хто забезпечує хто тут, забезпечує, забезпечує горіда. Уповноважений справ дітей має вилучити це відео з інтернету, бо воно вбиває більше дитячих мрій, ніж алкоголь та нікотин. Маєток святого, святого. нічого немає. Ви розумієте чи, чи ні? Ми, ми хоче по закону говорити. Цей собі маяк може бути у соколівці і, і отримує закону. Тут на території пісні отако от, має імені, я, від, законних підстав. То це говорить до синього Миколая. Щось не впізнаю третього святого. Може, то Архангел Гавриїл Київського патріархату прийшов писати за свого святого Миколая. Їди? Котрі О, приїхали обір, до мене, ви їх перехопили на, на вулиці. Вони Вони зараз ви їх перехопили на вулиці. Ну, Того, хто перехоплював? Ви що? перехопили групу на вулиці. Пс, групу дітей перехоплено. Рейдерський захват дитинства. Речі, це перший випадок, коли українські священники публічно сваряться за право гратися з чужими дітьми. Він, якщо хоче, позиціонувати себе як в особі Святого Миколая, для цього є дуже багато можливостей. Сподіваюсь, доля приміщення місцевого маєтку Святого Миколая вирішиться у ребатлі і переможе той Миколаїв, в кого буде більше образливих панчів у дитячих колядках. У справі господарювання на території маєтку відкрито кримінальне провадження. 19 грудня українські діти знайдуть у себе під подушками не набридливі цукерки, а повістки до суду, де будуть зобов'язані виступити у якості святкових свідків. А поки що обидві сторони готуються до свята Миколая, що має відбутися 19 грудня. Хлопці, головне більше не сваріться. Бо дід мороз нападе.